Ну, я подала на цей конкурс, я була останньою, я прийшла. Мій батько поїхав зі мною на такому запорожці старому, значить. У мене був костюм і такий магнітофон з колонками, що я мала танець під це, під Депеш Мод, секундочку. Ми приїжджаємо, я роблю конкурс, і тато такий каже: «Слухай, тут всі такі талановиті, давай їдемо звідси швиденько». Це було для мене як стимул, і я: ага, ну зараз я покажу. Ти в мені не віриш? Я вийшла, я отримала перше. Я отримала перше і потім думаю, навіщо я це зробила взагалі?
Тобто саме татові ми можемо подякувати, так, за вибір.
Я думаю, навіщо я це зробила? Але я всім розказала, своїм друзям, що я вже вчусь в консерваторії. Я не знала, що я там буду проходити знову три конкурси. І ще гірше, тому що прийдуть з такими направленнями зі всієї України. І я коли приїхала і побачила цю велику когорту абітурієнтів, і я зрозуміла, так, я не вертаюсь в Франківськ, я йду куди-небудь, куди не в кулінарний, куди. Я додому не вертаюсь, бо я всім сказала, що я вже вступила. У мене немає шляху назад. І я, значить, проходжу конкурс і так і потрапляю на бюджет, я вже там.